Уявіть собі школу, трохи схожу на Хогвартс, де панує злагода і спокій, де кожен талановитий і може здійснити свою мрію, де діти навчаються не темних заклинань, а магії дружби, мистецтва, науки і добра.
Алакамора! Алакамора! Алакамора!
Ласкаво просимо до школи. Зараз за допомогою чарівного капелюха ми розділимо вас на факультети. Ви зможете потрапити до спортивного, мистецького або наукового факультетів. Капелюх розподіляє вас за вашими талантами і сильними сторонами. Нумо навчатися. Діти безтурботні і щасливі. І ще не знають, що, на жаль, в нашому світі панує не тільки добро, а й сили темряви, які стануть їм на заваді.
Ми сильні, спритні, сміливі, відважні. Подолаємо темні сили. Ми чемпіони! Перемога буде за нами! Покажемо, на що ми здатні!
Ми науковці, ми інтелектуальні. Винахідливі.
Допитливі. Темрява сильна.
Але знання сильніші.
Впевнені, що лише розум ми зможемо перемогти будь-якого ворога.
Ми створимо головоломку,
яку мало хто може розв'язати.
Всі знають, що краса врятує світ. Ми креативні, яскраві та енергійні.
Вражаємо своєю магією ритму та гармонії.
Мистецтвом подолаємо зло.
Які вони сміливі, спритні, творчі і розумні, але самостійно їм не здолати зло. Вони потребують нашої допомоги. Я дарую вам заклинання. Дружба, єдність, підтримка. Тільки спільними зусиллями можна здолати зло. І дружба – це єдиний цемент, який тримає світ разом. Об'єднайте ваші таланти, і ви переможете.
Ми знаємо, що навіть маленька добра справа сильніша за велику байдужість. Я багато тренуюсь. Це моє заклинання сили.
Я малюю листівки та передаю їх захисникам. Це моє заклинання підтримки.
Я допомагаю однокласникам з навчанням. Це моє заклинання знань. А я збираю речі для тих, кому це дуже потрібно. Це моє заклинання під милосердя. Я слухаю та допомагаю батькам. Це моє заклинання поваги.
Я вшановую захисників хвилини мовчання та беру участь у волонтерських проєктах. Це моє заклинання вдячності. Ми віримо в нашу країну.
Впевнені, що ми вистоїмо та здолаємо ворога разом.
Друзі в біді – це справжні друзі. Ми поруч одне з одним, і це головне.
Дружба – це не чари, це вибір бути разом. І цей вибір робить нас сильнішими.
Справжня магія не в паличці, а в серці.
Навіть коли на вулиці лунає сирена, наша дружба міцна, наче чарівна сцена. Ми, як учні Хогвартсу, стоїмо пліч-о-пліч, хоч і не знаємо, що принесе нам ніч. Час війни – це складний час, дружба є, що рятує нас. Незламні ми, як грифіндорці сміливі, завжди разом єдині щасливі. Ховаємо бомбосховищах, як в тайних кімнатах, розповідаємо історії про давні Карпати, мріємо про перемогу, як про золотий сніг, що добро переможе, настане світанок і ніч. Час війни, в цей складний час, дружба є, що рятує нас. Незламні ми, як грифіндорці сміливі, завжди разом єдині щасливі. Очі дивлячись на зорі крізь вікно, ми знаємо, що наше майбутнє світле добро, бо в наших серцях живе віра й надія, Україна переможе, здійсниться наша мрія. Час війни, це складний час, дружба є, що рятує нас. Незламні ми, як грифіндорці сміливі, завжди разом єдині щасливі.